Як добре, що у мене матуся рідна є, вона мене голубить і жаліє. І знов весна приходить, і сонечко встає, бо так любити тільки мама вміє. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійдуть жалі, щоб була матуся в діток всіх на землі.
Олеся, голосно.
Маленька, весела, гарна кучерява маленька дівчинка весна.
Весела. Гарна.
Біжить, сміється, сіє і пісня лється чарівна.
Марічка.
По всіх усюдах пісня лине, усе розбуджує весни, усі комашки, всі рослини вітають дівчину весну.
Олеся. Кругом. А я? Хто ти?
Хто ти така, красуня дивна?
А я? А я весна.
А я весна, весна царівна, куди ступаю, сонце сяє, міста і села оживають, і землю матір прославляють.
За ручку взяла. Веронічка. Олесь, Олесь.
Голосно. Всередину. Кожен на маму дивиться.
На вулиці струмені ходять, ходять, журавлі куликають, та й летять, та й летять.
Голосно. Кружляй.
Засиніли проліски у лісу, у лісу, швидко буде земленька у вінку, у вінку.
Повернулись. Макіяж. Голосно.
Ось послухай, мам, як земний струмочок, та весна красунь прийшла у садочок. Свято сяє квіточками і сонечко весна, це свято мами, даруємо вас ми.
Я?
Моя мама.
У моєї.
Моєї мами любить лучка літо.
Угу. Свято. Голосніше. Мама не чує.
У моєї мами любить лучка літо.
Угу. Свято. А я?
Я мамуся схожа на веселку. І така чудова, яка весела.
Настя.
Моя мамочка привітна, гарна, як весна, і дідна, і ласкава, ніби поле вона.
Марко. У мої.
Моєї мами полуничка, в неї то не була дуже гарна річка.
Макіяж.
Ваші мами гарні, з вами гордий я, та найкраща мама, сеск моя.
Всі разом. І моя.
Моя найкраща. Ніде правді, діти, мабуть, тут зібрались всі красуні світу.
Назарко. Голосно. Пісня.
Пісня газета небо синє.
У ясну.
У ясну ласкаву давину. Мама наша всі такі красиві, найкрасивіші за весну.
Сідай.
Ми розкажемо матусям казочку маленьку, як курчатко шукало свою любу неньку. Було собі яєчко, щоб випало з гніздечко, і так собі лежало, та ось була настала, сонечко засвітило.
Кур. Тріпайся. Голосно. Хто?
Хто такий я?
Як?
Як я звуся?
Де?
Де моя люба матуся? Де маленьке курчатко, пухнате, зубстеньке, твою матусю пошукаємо, на квіти збираємо.
Яруся. Яруся.
Ясне сонце світить з неба, веселить та гріє, в рідній хаті при матусі кожен нас радіє. Квіти вам приставати, нашу землю прикрашати.
Розходьтеся. Христя, відійди трошки.
Це тут сонечко сам.
Вже все. Ручки догори, Юля, ручки догори. Всі стали. Стали всі поруч.
Раз, два, три, сонечко, дожени.
Вікуся. Вероніка. Вероніка.
Іринка.
Тук-тук, та живе квіті тут, відчиняй.
Андрій.
Кажу.
Я.
Зу-зу-зу.
Йди. Йди.
Іди на вулицю гуляти. Ні, не піду, злий паук літає, бо ти не сила. Тук-тук, це живе квіті тут, відчиняй. Я метелик, сонечко, тікай, злий павук з'явився на купу павутину виплітає він страшну. Тук-тук, це живе квіті тут. Я сонечко.
Твій
Я сонечко, твій дружок, ой, я сонечко, щічок, я сквозь від павука, бо павук мене лякає.
Танцюйте. Полетіли жучки, полетіли. Іринка. Іринка. Пусте. Пусте.
Пусте, це для мене павутинку він плете. Я на ній на струнах буду грати і усіх навколо звеселяти. За пісочну мелодію таку всі звірятки закладаються в таку.
Звірята. Виходьте. Виходьте всі.
Ми танцюємо гопачок! Ми танцюємо гопачок!
Повернулися. Голосно, курчатко. Максимчик. Ні, я ще маленький. І зайчиха моя ненька. Біжи, Маруся.
Ні, це за мама, ведмедиця, моя ненька.
Біжи.
Тільки не я лелека, я лелека, прилетіла я лелека, тут я наймиліша тут земля.
Сіли.
Вийшла курочка гулять і травички посипать, мамою малята, жовтенькі курчата.
Голосно. Ко.
Ко-ко, ко-ко-ко, ви за мною йдіть, дятко, нумо поспішайте, синятка шукайте.
Юрчик. Рахуй. Рахуй.
1, 2, 3,
Чотири.
4. Ой, лишенько біда, одного нема. Де ж ти те мале курчатко, маленьке моє дитятко?
Вийшла курочка гулять, І травички пощипай, за нею малята, жовтенькі курчата.
Присіли в рядочок. Присіли. Присіли. В рядочок.
Всі курчата, як могли, добре лапками гребли. Вечір наступає, а зернят немає.
Веронічка, голосно. Схоже.
Схожий я на пташку, що з гаїв співає, так мене матусенька часто називає.
Схоже.
Ось я на зайця злогайку стрибаю, так мене матусенька часто називає.
Схожа я на сонечку, а чому не знаю. Так мене матусенька часто називає.
Ну. Мама.
Мамо, добре, що ти є.
Ніжно.
Ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости.
А зараз дітки привітають своїх матусь англійською мовою. Yes?
Stand up, вставай, вставай, скоренько. Good.
Morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I like to see you.
Настя, come to my house.
Come to my house, kite and fly, kite to the morning and stay all day.
Маркіянчик, point, голосно. Голосно. Point to the ceiling. Давай.
Point to the ceiling, point to the floor, point to the window, point to the door.
Голосно, Маркіянчик. Голосно всі. І.
Once upon
Маркіян. Голосно.
Clap, clap, clap. One to the ceiling, one to the floor, one to the window, one to the door. Clap your
One, two, three.
Голосно.
Put your hands down on your knees.
Голосно.
One, two, three, point to the floor, point to the window, point to the door. Clap your hands together, 1, 2, 3. Put your hands down on your knees.
Голосно. I like apple. Голосно.
Я хотів тобі що сказати.
Потім скажеш. Голосно.
I like apple, I like brown, but my
Діти.
My pizza number one.
pizza number one.
Мар'яна Іванівна, apple juice. Голосно. Голосно.
Apple candy
Марічка, співай. Голосно.
apple candy green. We all love apple juice.
Маркіян. Голосно.
Apple juice, apple juice,
Apple juice, apple juice,
Juice for you.
and me.
Apple juice, apple juice,
Juice for you and me.
Apple juice, apple juice,
Apple juice.
Олеся, you wash your
You wash your face, you wash your feet, you wash your hands before you eat.
Домінік. Молодець. Маркіянчик. This is my.
This is my This is my little fingers, the little song.
Голосно. Ваня, стань. Twinkle, twinkle, little star. Робимо коло. Олеся і Маркіянчик, будь ласка, всередину. Робимо велике коло.
Діти, робіть коло.
Робіть коло. Робіть коло. Марічка, коло робимо. Голосно всі співають. Голосно. Голосно.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky.
Голосно. Співайте.
Twinkle, twinkle,
Учимося. Голосно.
Марічка, співай.
I wonder what you are.
Робимо рядок.
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round.
Голосно.
The wheels on the bus go round and round all day long.
Голосно. Марічка, сідай. Я наклею, не дам.
The children on the bus go wriggle, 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 wriggle.
Співайте, діти.
The children on the bus go wriggle, wriggle, wriggle all day long.
Голосно.
The mummies on the bus go, don't do that, don't do that, don't do that.
Стань біля них.
The mummies on the bus go, don't do that, all day long.
Ти б голосила, і ніхто що співав.
The daddies on the bus go read, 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 read. The daddies on the bus go read, read, read all day long. The babies on the bus go wow, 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 wow. The babies on the bus go wow, wow, wow all day long.
Поклони.
I have a book.
Бук.
I have an
Пен. Добре, поклонилися. Сідай.
Вам усім ми приєднуємось до щирих дитячих привітань. Нехай ваші сонечка, зайчики, квіточки тішать вас, ростуть вам на втіху, а вам здоров'я, терпеливості і Божої благодаті.
Як добре, що у мене матуся рідна є, вона мене голубить і жаліє. І знов весна приходить, і сонечко встає, бо так любити тільки мама вміє. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя.
Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь, у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійдуть жалі, що була матуся, діток всіх на землі. Як добре, що весною буяє первоцвіт, і журавлі додому повертають. Як добре, що зі мною матуся стільки літ, і від усіх мене оберігає. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя.